Вітаю! Сьогодні я розповім тобі історію під назвою «Скіфські баби» від автора Пучок Перцепцій. Але перед початком я хочу подякувати цим чудовим людям за фінансову підтримку каналу. Це дозволяє йому прогресувати і ставати краще. Ну що ж, приємного прослуховування. Упевнений, що кожен із вас може навести приклад речей, що вражають інших, але вам здаються абсолютною буденністю. Найчастіше це зумовлено специфікою регіону проживання, в більш рідкісних випадках особливістю людини. Так, для умовного жителя скандинавських країн це полярне сяйво, а у моєму випадку такою буденністю були так звані скіфські баби. Там, звідки я родом, вони були абсолютно звичною річчю, на яку місцеві навіть майже не звертали уваги, але даремно. Неживі каменюки з лякаючою примітивною різьбою. Можливо, хтось із вас у дитинстві бував у музеях і встиг на власні очі їх побачити, а може комусь вистачило розуму навіть торкнутися цих проклятих скульптур. Тепер я вам співчуваю. Краще помийте зайвий раз руки після цього, багато, дуже багато разів. Тріть їх, поки вони не стануть рожевими, а на шкірі не підуть плями від виразок. Це набагато краще, ніж те, що може проклюнутися у вас через десятки років. Тепер мені здається, що і смерть краще за це. Не знаю, чи допоможе моя порада вам чи ні, мені не допомогла. Свідомість і психіку відтерти не вийде, а хвалена горілка зробить тільки гірше. Тут, мабуть, слід зробити вступ, перш ніж я розповім вам свою історію. Пояснити, так би мовити, свою мотивацію писати все це. Якщо ви слухаєте це, то скоріше за все, у мене нічого не вийшло. Далі стане зрозуміло чому. Моя розповідь – це скоріше гарантія самому собі, тільки захована в публічному місці. Де б ви не натрапили на мою історію, пам'ятайте, якщо я виклав це в мережу в такому вигляді, то у мене нічого не вийшло. Ідею запакувати в цілісну історію весь минулий рік, протягом якого я ділився з іншими своїм життям, мені підкинули форумчани. Привіт психонавтам. В іншому випадку я б усе таки залишив. Мені все це дається особливо нелегко, тому що деякі події, які я від себе відокремив, доведеться переживати заново та ще й намагатися описувати їх максимально розгорнуто. За минулий рік, ким мене тільки не називали – божевільним, наркоманом, тролем, недописакою. Мене намагалися навіть задеанонити, що втім у одних особливо наполегливих людей вийшло, і якось до мене ніхто не приїхав, адже, спойлер, там, де я живу зараз, йде війна.
Я нікого не змушую це слухати. Моя історія, як і форум, що фігурує тут, гуглиться в 5 посилань, без особливого бажання все перевіряється, там же і фотки, які сюди додавати з очевидних причин нема сенсу. Зараз я на силу уявляю, як розповісти про все без спойлерів, особливо приблизно розуміючи, чим закінчиться моя історія. Якщо у вас під час прослуховування виникнуть запитання, не поспішайте з висновками, ближче до кінця багато що стане зрозумілим. Для форумчан, які слухають це, нового буде мало, а для тих, хто ще не чув, можу сказати лише одне – сідайте зручніше, бо розповідь буде довгою. Почалося все у 2006 році, за кілька місяців до мого 16-го дня народження. Був неприродньо спекотний травень, шкільне навчання добігало кінця, і я за звичкою розповідав своїм друзям із класу про рай на землі, про село, куди я їздив кожного літа, де у сонячних низинах кущі трави майже людського зросту йдуть у невидиму далечінь до самого горизонту. Як ми з сільськими пацанами будемо варити з трави молоко і смажити з неї ж кашу, про термоядерний самогон і невибагливих дівчат, що засмагають голяка біля ставків. У ті останні травневі шкільні дні перед канікулами я міг годинами розповідати їм, яким буде моє літо. Так я собі це уявляв, так проходили попередні канікули, але не ці. У раніше згадане село я їздив до свого діда по маминій лінії. Дід усе життя працював на шахті, і скільки я його пам'ятаю, безперервно хворів. Постійно їздив лікуватися в різні санаторії, і так співпало, що чергова путівка в пансіонат випала на мій приїзд. Саме під цим приводом я й умовив поїхати зі мною двох своїх друзів із класу. Якщо подивитися на назву сіл у моєму регіоні, то може здатися, що в календарі є лише 2 місяці – жовтень і травень. На мою ж долю випало село Травневе. Я ось кажу постійно «село, село», але для того, щоб ви краще розуміли, що це за місце, зроблю невеличкий відступ. Травневе було невеликим шахтарським селом за 40 кілометрів від мого міста. Усі блага цивілізації там були присутні, і на той час в окремих місцях уже навіть був інтернет. Будинки там почали видавати шахтарям уже під розпад Союзу, і на момент мого юнацтва там було десь не більше 500 будинків. Крім величезної балки, яку називали хто глибокою, хто широкою, особливо примітного нічого не було. Інша справа в місці цієї балки. Саме там до самого горизонту виднілися ці прокляті скіфські баби. Місцеві їх особливо не помічали, так само як і я до того фатального літа. Перед поїздкою я все розповідав своїм друзям із класу, Славі та Вітьку, про крутих пацанів із села, як я їх познайомлю, яку п'янку ми влаштуємо, що нас там збереться ціла банда, яка наводить галас на всю околицю. Я розповідав усе це, упевнений, що так і буде, але й з самого початку все якось не склалося.
Їдучи туди, я уявляв собі, як нас зустрічатимуть одразу ж з самої зупинки, і ми тільки закинемо речі до мене і одразу ж підемо на ставки, після чого питимемо пивко, підсмажені сосиски до самого ранку. Але тільки вийшовши з автобуса, ми нікого не зустріли, аж до самого мого будинку. Усе навколо буквально застигло, як на фотографії. «Капець, у вас тут завжди так тихо?» – запитав Слава, насторожено дивлячись на всі боки. «Та я якось і уваги ніколи особливо не звертав на це», – сказав я і вперше з самого дитинства помітив тишу, що завжди була там. Його запитання законно можна вважати тією відправною точкою низки подальших подій, які я почав помічати пізніше. І тут уже без спойлерів не вийде. Наприклад, як вам таке, що на найближчі хрін знає скільки кілометрів не було жодного дерева, або те, що ні в кого не було жодної домашньої тварини, ні домашньої худоби, ні курей, ні сторожових собак, ні котів, навіть мишей, і тих не водилося. Усі ці страшні факти для мене спливли набагато пізніше, навіть надто пізно, ну а ви поки що тримайте їх у голові. Ми з пацанами прийшли до хати мого діда, кинули речі і пішли шукати хоч когось із сільських хлопців, проходячи один будинок за іншим, там також жили їхні бабусі й дідусі. Пройшовши десяток будинків, ми вже опустили руки. Сонце стояло в зеніті, давався взнаки голод, і нарешті ми зустріли одного мого знайомого, Паху. З його слів, цього року нікого чекати не варто. Хтось складав іспити в школі, хтось вступав до училища. Він був місцевим, тому й був тут зараз. Він і запропонував піти за Кривим і Шубою, двома такими ж місцевими, але дуже непутящими пацанами. Жили вони з постійно п'яним батьком, який, повернувшись із забою, напивається самогоном, який сам же не й продає, і годинами дивиться сам у себе. Кривий і Шуба були близнюками, але трохи неправильними, ніби один піджирав іншого в утробі. Так Шуба був розумнішим, на відміну від зовсім бидловатого Кривого. Але, до слова, це не робило його розумним у загальнолюдському плані. Всі їхні відбиті забавки, на моїй пам'яті, вони робили на пару з братом. Наприклад, кидали в багаття шахтарський саморятівник і, сміючись, тікали, підривали вдома петарди, чим у підсумку спалили літню кухню. Вони були на рік молодші за мене, у Кривого вже не було безіменного пальця через невдалий самопал, а Шуба встиг відсидіти на малолітці через крадіжку велосипеда. Саме в їхній компанії ми й планували провести вечір. Прийшовши до будинку близнюків, ми застали їхнього п'яного батю. Він із великими труднощами пояснив нам, що Кривий і Шуба на балці шукають метал. Ми купили в нього літр теплого самогону і рушили в бік балки. Її було видно з будь-якої точки села, безкрайня низина, усипана плямами каменів скіфських баб.
Через неї колись хотіли прокласти трасу, навезли купу всього, а потім Союз розпався і все-таки залишилося лежати. Бетонні плити, величезні кільця, купа відбійників і несучих опор для мостів. Незабаром тією частиною, що встигли прокласти, почали приїжджати машини і зсипати в балку будівельне сміття. Малими ми ходили туди, збирали метал, шукали щось цікаве, але здебільшого, крім уламків цегли і штукатурки, там нічого не було. Шукати близнюків довго не довелося. Варто було нам тільки спуститися в балку, і ми відразу почули важкий стукіт з боку звалища. Кривий і Шуба тепер займалися тим, що розбивали кувалдами бетонні плити і діставали звідти арматуру. Дійшовши до них, я в прямому сенсі слова їх не впізнав. Їдучи минулого літа, я прощався зі змарнілими, худими пацанами у трохи безглуздих шмотках. Тепер переді мною стояли два дядьки зі здоровенними, вкритими венами передпліччями. Візуально, Кривий і Шуба тепер мало відрізнялися, обидва виглядали як атлети. У Шуби вже були безглузді темні вусики, а на обличчі Кривого проступала неодноразово поголена щетина, хоч вони й були молодші за мене на рік. Я, як і мої шкільні друзі, Славон із Вітьком, на той момент були вкриті тільки білим пушком, з нас ще ніхто тоді навіть не голився жодного разу. Познайомившись один з одним, ми якийсь час ще посиділи на звалищі, розпили приторний самогон, закусивши хлібом, який дістали близнюки. І начебто все заворушилося, і я навіть почав згадувати, як ми гуділи всі минулі роки, та ось тільки по обличчях моїх шкільних друзів без зусиль можна було прочитати, що їм незатишно. Якщо Вітьок ще намагався отримувати задоволення від того, що відбувається, то Слава відкрито говорив, що вони йому не подобаються. Він говорив, а я і сам почав помічати, що пацани з села відверті бидлани й гопники. Вся моя скидка ґрунтувалася на тому, що я знав їх з дитинства, але після його слів з мене немов спала пелена. У цій вже новій реальності тепер і мені було незатишно. Паха, якого ми зустріли першим, якось швидко напився і без перерви говорив дурниці. На початку ми ще намагалися зрозуміти, що він каже, але зовсім скоро перестали звертати на нього увагу, тож його марення невдовзі переросло в тихий плач. Близнюки спіймали на кишеньковому радіо хвилю шансону і мовчки курили. Вітьок, трохи окосівши, дивився кудись удалечінь, а Славон усе намагався підбити мене піти. Тоді й сталося те, що можна вважати початком мого кінця, початком кінця для всіх нас. Після чергової пропозиції Слави, несподівано для мене Шуба якось усвідомлено подивився на моїх друзів і запитав: «А він вам показував наші головні визначні місця?» Запитав він і загасив недопалок об бойок кувалди, що лежав біля ніг. «Ми майже відкопали одну нову», долучився до розмови Кривий і посміхнувся. «Так, якраз ваша допомога буде доречною. Ми там шпали підсунули, потрібно буде всім дружно навалитися, щоб перевернути її», продовжив Шуба. Він говорив про скіфських баб.
Я знову підкреслю, що до того дня для мене це були просто камені, яких було настільки багато у нашому селі, що я просто їх не помічав. Давайте сходимо, будете першим, хто нову побачить, ми її вже кілька місяців копаємо, сказав Шуба і підскочив. Вони взяли кувалди, зібрали свої речі, ми підняли паху, який хитався, і рушили в бік центра балки. Попутно ми проходили через не один десяток скіфських баб, що стоять, лежать, наполовину стирчать із землі, всі вони мертвою присутністю проводжали нас. Якби я не був п'яним і таким дурним, можливо, вже тоді б зрозумів, що навколо щось не так. А ми все йшли і йшли доки навколо, під палючим травневим сонцем не стало холодно. Ми рухалися ланцюжком один за одним, але те, що відкопали близнюки, проглядалося за спинами всіх, хто йшов попереду мене. Неймовірно величезна, довга брила, на якій з великими труднощами, під брудом і травою виднілися висічені заглибини. Це була найбільша скіфська баба, яку мені довелося бачити в житті. Зазвичай вони не більше кількох метрів заввишки, але ця була, як мені здається, метрів 5. Збоку від неї виднілися дерев'яні шпали, що стирчали, вони робили її силует схожим на ляльку вуду. Виходило, що фігура лежала обличчям донизу, а брати хотіли її перевернути. Давайте по черзі навалимося на кожного, а ти кривий дивися, щоб гон підліз, сказав Шуба і кинув речі поруч з їхнім своєрідним археологічним п'ятачком. Ми здивовано дивилися на їхню божевільну конструкцію і не знали, з якого боку підступитися, а вони вже щосили почали хитати першу шпалу. Тут ви двоє, а ви підштовхуйте наступно, командував, стрибаючи на шпалі Шуба. Ну ж бо, ще трохи. Кривий сопів і все більше навалювався з протилежного боку, і гігантська фігура потроху почала повертатися. Тепер ви! Крикнув Шуба і побіг в інший кінець. Земля почала піддаватися, і з тріском шпала фігура повільно повернулася, вириваючи шматки порослої травою землі. Навіть з відбитком землі і комахами, що розбігалися на всі боки, мені було чітко видно обличчя, яке з'явилося перед очима, від якого по моєму тілу пробіг холодок. Немов одночасно на мене дивилися богомол, птах і вовк. Довга морда, начебто продовження голови комахи, а через секунду вже дзьоб, іначе іще паща. Ця морда дзьобоголова паща була сильно понівечена, ніби хтось безсило намагався її знищити і бив каменем з останніх сил. Я дивився все нижче і нижче. Ділянка голови плавно переходила в тулуб, з якого до самого неприродно випираючого живота йшли відвислі, висічені груди. Саме ця скульптура була виразно вагітна, це було безпомилково видно. Маленькі, висічені руки підтримували з боків живіт, що стирчав. Якби не сезон дощів минулого року, ми би не відкопали її. Води тут стільки натекло, що й лежачих розкрилося 5 десятків. Ми з Кривим майже всіх перевернули, але вони маленькі, а ця, звісно, дурепа здоровенна, ніколи такої не бачив, сказав Шуба і заходився ходити по лежачій фігурі.
Вип'ємо.
Прокричав Кривий і дістав самогон. Ми почали передавати по колу пляшку самогону, що став удесятеро огиднішим. До цього відносно тверезі близнюки почали на очах п'яніти і заговорюватися. Чуба, що стояв на камені, почав стрибати на її животі.
Ля, вона, походу, порожниста.
Прокричав він і почав радісно тупати по ньому ногою. Від цих слів і без того придуркуватий Кривий вмить немов збожеволів і почав регочучи направляти в центр живота занесену над головою кувалду. Мені здається, у той момент кричали всі, включно з Пахою, який ледве ворочив язиком.
Не треба.
Не встигли ми до пуття крикнути, як Кривий завдав у центр живота першого удару.
Стій! Досить!
Усі кричали йому, але зупинився він лише після того, як живіт, розколовшись, сповз на землю. Ті, кому хоч раз снилося, як уві сні у вас разом випадають усі зуби, а язик проходить по оголеному, піддатливому м'ясу, напевно зрозуміють, що відчував у той момент. Я розумів, що відбувається щось дуже, дуже недобре, неправильне і фатальне. Дивлячись у центр діри, де раніше був живіт, я намагався дати пояснення тому, що відбувається. Мені здавалося, що в цілісному камені не буває нічого подібного. Навіть тоді я знав, що скіфських баб висікають на поверхні каменю. Їх не виливали з каменю, не скріплювали каменем, вони завжди були цілісним каменем, і порожнечі всередині не могло бути. А тут була дуже лякаюча порожнина, та ще й наповнена чимось темним, схожим на листя. Я не знав назви подібному, але був упевнений, що воно є. Адже можеш бруд збитися навколо пресованого листя, набути певної форми, застигнути, а потім розколотися, утворивши абсолютно сухе листя всередині себе. Я все думав про це і разом з оточуючими підходив все ближче і ближче. Збожеволівши Кривий реготав і не збирався зупинятися. Він запустив п'ятерню в те, що я спочатку сприйняв за листя, і почав кидати його навколо, як конфеті. Дивлячись на кам'яну фігуру з відбитим животом, я відчував лякаюче відчуття, ніби від неї йшла вібрація гніву. До мене почало доходити, що те, що я раніше сприйняв за холод, було страхом, який просякнув це місце. Мої руки вкрилися холодним потом, а вилиці зводило від жаху. А потім сталося те, чого я не зміг позбутися через стільки років. Я заглянув всередину живота цієї скіфської баби. Мозок має дивовижну особливість цензурувати гранично страшні переживання, і мені здається, що в той момент він закрив мої свідомості очі двома руками, щоб я не бачив того, що було всередині. Якщо вам колись у дитинстві батьки закривали очі, коли по телевізору йшов страшний фільм, то вам краще за мене відомо, що навіть у найщільніших долонях між пальцями є щілини. Ось і мені вистачило такої щілини, щоб подивитися, буквально одним оком.
Усередині цього кам'яного живота лежав маленький висушений скелет з людськими обрисами. Раніше згадане листя виявилося маленьким чорним пір'ям, що наповнювало цей живіт. Я дивився на це тільце, а мій мозок буквально обливало радіоактивним окропом. Мій погляд, як я не старався, був схоплений цією істотою, а потім я подивився трохи нижче і побачив, що всередині цього зародка видніється ще один менший скелет, нібито всередині його живота, а там начебто був ще один. Мене немов у трансі погойдувало, а моя свідомість продовжувала подорож у рекурсивне пекло, дивлячись на все менший і менший кістяний зародок всередині чергового зародка. Не знаю, скільки тривало це страшне переживання, але вийшовши зі ступору, я жахнувся ще більше. Усі пацани навколо мене валялися на траві у припадках епілепсії. З їхніх ротів ішла густа піна, а гортані видавали схожий на хропіння звук. Колись я чув, що людину при подібному слід перевернути на бік, щоб вона не проковтнула язик, але варто було мені тільки почати, як вони всі синхронно затихли і без будь-яких пауз почали приходити до тями. Мої очі були сповнені жаху, а вони ніби нічого не сталося, підвелися на ноги і, посміхаючись, почали передавати один одному пляшку з самогоном. Я швидко обернувся на дірку в животі, та тільки там її уже не було. Камінь був абсолютно гладкий, лише з невеликим заглибленням у ділянці живота.
На, сьорбни.
Втиснув мені в руки пляшку самогону Паха. Від страху, який ще не відступив, я приклався до пляшки і схаменувся лише після того, як з мене ледь не пішло все назад. Страх начебто відступив, і всі поводилися так, ніби нічого не трапилося, навіть недоумкуватий кривий, і той виглядав нормальним. Близнюки почали збирати свої речі, закинули на плечі кувалди і під переривчасте звучання шансону з кишенькового радіо почали рухатися в бік села. Всі пішли за ними, а мої ноги самі мене понесли. Самогон швидко вдарив у голову, і страх відступив. Виходячи з низини балки, я різко обернувся, немов мене покликали, і на мить зустрівся поглядом із тією скіфською бабою, тільки тепер вона стояла. Попереду мене йшов Вітьок, я потягнув його за футболку, він обернувся. Безсило я показував йому рукою в той бік і не міг пояснити, що я хочу сказати. Він також мені щось пробурмотів у відповідь, і ми пішли далі. Ну а далі ми пили, тож я лише пам'ятаю окремі спалахи, як дивився на ліхтар у дворі близнюків, і як ми у темряві кудись ішли, а потім ранок. Пам'ятаю, як, розплющивши очі, побачив Вітька, який дивився на мене широко відкритими очима. На його обличчі була темна, злегка зеленувата щетина, цвіль.
Вона покривала його обличчя рівномірно, йдучи від шиї вниз, під одяг. Славон, який рятувався від сушняка на кухні, також був у цвілі, вона вкривала його вуха і шию за головою. А ось на собі нічого подібного я не знайшов і навіть із полегшенням видихнув. Це настільки їх налякало, що після того, як вони відмилися в літньому душі, ми того ж дня поїхали з мого села. За час, поки ми чекали на автобус, я допитувався в них, що вони пам'ятають про вчорашній похід. Чи пам'ятають вони, як валялися в припадку, чи пам'ятають про нутро живота, але останнє, що вони пам'ятали, це те, як ми зустріли паху і купили самогону батя близнюків. Після цього обидва нічого не могли згадати. У той момент мені здалося, що мене пронесло. Ми сіли в автобус, приїхали в місто і розійшлися. Я б теж хотів на цьому закінчити свою історію, але, на жаль, тут вона тільки починається. Далі я спробую бути більш лаконічним і буду пропускати цілі роки свого життя. Зі Славоном і Вітьком ми ще спілкувалися в школі, але після випуску наші шляхи розійшлися. Славон поїхав, і після випуску я його більше ніколи не бачив, а ось Вітьок залишився в нашому місті, він далі спливе в моїй історії. У село я більше не їздив, мій дід помер через 2 роки, і той дім пустував. За цей час мої батьки розлучилися, ну а я почав опускатися, і після 11 класу замість інституту пішов в училище. Так я і продовжував жити, бухаючи, працюючи на важкій, малооплачуваній роботі і повільно скочуючись все далі в нікуди. Вітьок, до речі, за цей час встиг одружитися на маленькій товстій дівчині. Сам він став мініатюрним чоловіком з невеличким пузом, лисиною і дуже рудими вусами. Він немов косплеїв дорослого дядьку в дуже юному віці, дотримуючись тільки гіпертрофованих рис. Все йшло своєю чергою до 2009 року. Упевнений, саме Вітьок запустив те, що почало руйнувати наше життя. Він завів дитину. Те, що я розповім вам далі, хочете вірте, хочете ні, але це зі слів нашого спільного знайомого. Дружині Вітька ще до пологів сказали, що дитина буде нездоровою. Їй зробили кесарів розтин, дитину поклали на зберігання. Вона там пролежала не більше ніж кілька годин, а коли медсестра відкрила камеру і торкнулася до дитини, під час першого ж дотику на неї полетіла хмарка зеленого пилу. Дитина просто запліснявіла до смерті. Всередині пелюшок залишилася тільки шкіра. Дружина Вітька від побаченого там же вистрибнула у вікно, медсестру звідти забрали в дурку. Поліцейські написали, що дитину вкрали, і завели справу. Медсестру, ясна річ, ніхто не слухав. Але найцікавіше те, що було з Вітьком. Спочатку він пропав, і ніхто, крім його матері, не метушився. Вона все намагалася знайти слюсарів, щоб відчинити його квартиру, а через місяць у неї вийшло. Вітьок жив на першому поверсі у зубожілій хрущовці, тож коли його мати увійшла всередину, то не відразу зрозуміла, звідки такий сильний запах вогкості, а коли виявила нору в центрі зали, то й сказати було нічого. 20 метрів углиб землі, а на дні нікого й нічого.
Ні Вітька, ні навіть приблизного об'єкту пошуку. Як це на мене вплинуло? Ось тоді все й почалося. Спочатку я почав чути вібрацію за стіною, потім гул, схожий на стогони хору. Цей звук не давав мені нормально спати і почав переслідувати мене не тільки вдома. А потім, одного ранку, коли я виходив на роботу, мої двері в щось уперлися. Протиснувшись за них, я знайшов труп старого бродячого собаки. Сусіди, як і я, були трохи шоковані. Ми разом винесли його на вулицю, після чого комунальники викинули труп. Повернувшись з роботи, я знову зустрів на прольоті сусідів. Тепер біля порога моїх дверей лежало вже три трупи, дві кішки і одна собака. Ми знову їх винесли, і в повному жаху я пішов додому. Того дня я не міг заснути, постійно чув гул за стінами і незрозумілу метушню за дверима, ніби хтось знесилено шкребе. Вранці під моїми дверима був уже десяток мертвих собак і котів. Після цього сусіди дивилися на мене з підозрою. Дорогою на роботу я сів перекурити в одному з дворів, курив, поки ззаду до мене повільно йшов старий пес, прискорено дихаючи, він ледве перебирав лапами, і лише підійшовши до моїх ніг, він впав без сил. Ще не розуміючи, що сталося, я дивився на мертву істоту, дивився, а в мій бік уже йшов кіт, що погойдувався. Його чорні очі дивилися на мене смертю, він також обм'як, вдарившись у мою ногу. І тоді я побачив, як звідусіль у мій бік йдуть тварини, старі, обтягнуті шкірою, домашні улюбленці. Вони доходили до моїх ніг і вмирали. Ви ніколи не запитували себе, куди йдуть помирати старі тварини? Сподіваюся, те, що трапилося зі мною, не відповідь. Того дня я почав бігти і біг, доки мої ноги не привели мене в село Травневе, у будинок, де останні роки доживав мій дід. Тільки там до мене не приходили вмирати маленькі істоти, лише там не жило нічого більше за жука. Цей момент я і проспойлерив на початку. Я почав жити в цьому будинку, харчуючись рідкісними дарами місцевої природи, і з благ цивілізації у мене залишився тільки старенький ноутбук, на якому я і пишу це. А тепер переходимо до найдивнішого. Щоб хоч якось вижити, я почав грабувати сусідів, зламувати їхні будинки, і знаєте, що я там виявив? Нори, глибокі нори, що йдуть без кінця вниз. Ви ж дивилися фільми про грабіжників, як вони там красиво зламували замки. Так ось я двері не зламував, я двері вибивав. 410 порожніх будинків із норами. Як вам таке? Жодної живої душі в усьому селі. А тепер там війна. У життя, схоже, реально є почуття гумору. Але хочете найбільшу кріпоту наостанок? У мене на робочому столі був файл, куди я і пишу все це. Коли я закінчив, я його вирізав, відкрив диск D, зайшов до папки, де в мене були фотки і різного роду особиста хрінь, і що я виявив? Той самий файл. Я відкрив його і виявив усю цю історію, слово в слово, тільки без кінцівки, хоч я це точно не писав.
Ну що, друзі, як вам історія? Напишіть свою думку в коментарях, натисніть на вподобайку, якщо сподобалося, і підписуйтесь на канал. Не забудьте поділитися відео зі своїми друзями. Ну а якщо хочете подякувати мені фінансово, усі посилання під відео. Ще почуємося.